Маленький. Так ми і спимо. Після цих нічних тривог ніяк не можемо проснутись. Я отак взагалі не можу ніяк виспатись. А як ви спите після нічних тривог? Маленький, руденький, Весняночка. Вчора він сиротою став. Чи хтось подумав, коли садився за кермо, що під машиною може бути киця? Весняночка, малий, ні татка, ні мамки. Чи малий відчуває, що сталося? Як ви гадаєте? Сумний дуже. І вчора сумний був, і сьогодні сумний. Чи він відчуває, що мамки нема? Невже так важко було подивитись, хто під колесами? Не розумію я цього. Такої поведінки я не розумію. І взагалі, якщо розказувати про кожного кота, це ціла історія буде, яка не буде приємною. Це так точно.
Вони не виживають на вулиці. Хтось думає, що це нормально, що коти на вулиці живуть. Але вони там не виживають. І ніхто їх не бере додому. Людям взагалі наплювати на природу, на живе створіння, на тварин. У місті на котів і собак безпризорних, на дерева, на траву. Вони вважають, що все це сміття під ногами. Чи не правда? І потім ще дивуються, за що це нам? А за те, що ви нікого не любите взагалі. Я можу розказати історію ще й про Васю. Та, мабуть, досить вже історії Веснянки на сьогодні.